Дегустую фінську полуницю. Вона тут коштує пів кілограма 3 євро, це 120 гривень. Ну, дешевше, ніж в Україні, да? В Україні зараз по 299. В общем, дивимося. Ну, могла бути і красивіша, звісно, але ось така клубнічина. Вибрала саму велику, саму класну. Я її поки брала, дівчатка, що я її взяла? Я взяла в руки лоточок, і в мене рука потім пахне клубнікою. Настоящою клубнікою, такою, як вона должна бути. Дегустируємо. От чого я купила клубніку, по ідеї, це ж не дуже ок після дороги. То, що за кордоном я пробувала в Німеччині клубніку, а, і тут купила. Вона не така, як в Україні, хімічна. Вона реально пахне клубнікою. Смачна, класна. Не розказала ж головне. Якийсь такий польот, чи це північ, чи це що, у мене заклало вуха. Коли ми приземлялися, так давило на голову, так давило на вуха, що ужас. Я до сих пор хожу з вухами заложеними. Мені вже дівчата радили вправу. Якщо у вас заложило вуха, треба заткнути ніс рукою і попитатися видихнути через вуха, грубо говоря, не через рот, рот закритий. І воно тоді вухові стріляє, але воно якось пробиває, бо це ж вухо, горло, нос, вони якось зв'язані. І це коли тобі закладає вуха, ну що це таке? Я вже півдня хожу по Фінляндії, в мене заложені вуха, ніколи в житті такого не було. Воно то пробиває, то повертає назад, я нічого не чую. Оцей час я кричу, в мене одне вухо до сих пор не розклалося. Ну, такого ніколи не було. Таке було колись, коли я літала в Єгипет. В общем, приїхала, клубніка — це прекрасно, вуха заложені. Хто що може сказати по поводу цього методу? Бо мені допомагає. Я так, як дихаю, мені вухові прямо стріляє, воно пробиває звук на трошки. І кажуть, що це порада від ухо-горлоноса, від врача, це не домашні методи. А клубніку варто їсти. Зараз поїм клубніки трошки, а потім ось я відкрию оселедець оцей. Ну, це замість вечері. Ну як, будь в Фінляндії, не їсти оселедця. Кстати, теж їдете в такі подорожі, ви ж беріть ложечки з собою. Я теж думаю, з чим я буду їсти? Прийшлось купити за 30 центів наборчик. Ось головне, хлібина є. Огромна, прекрасна хлібина. І якось вскрию цей оселедець і якось намажу. О, а ну, зараз покажу вам оселедця. А ну це обичний якийсь непонятний оцей. Ну, я впевнена, що оселедці тут краще, ніж в Україні, так що я буду їх їсти. Оселедець з клубнікою. І завтра, Таня, не жалуйся, бо це був твій вибір. Інтересний, страшне.